Вітаємо вас на кафедрі медичної біології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського, першим завідувачем якої у 1957 році з дня заснування Інституту медичного став Яременко Іван Іванович. На даний час на кафедрі медичної біології навчаються студенти як медичного факультету, фармацевтичного факультету, стоматологічного факультету та Інституту медсестринства. Навчаються студенти українською та англійською мовою. Для них викладається ряд дисциплін, таких як біологія індивідуального розвитку, медична біологія, біологія з основами генетики, сучасні аспекти медичної паразитології та медична генетика. Запрошуємо вас у навчально-біологічний музей імені Івана Івановича Яременка кафедри медичної біології. Дисципліна медична біологія здобувачами вищої освіти вивчається протягом одного навчального року. Впродовж перебування на кафедрі здобувачі мають можливість вивчити три великі розділи. Це перший розділ «Особливості життєдіяльності людини», другий розділ «Основи медичної генетики» та третій розділ – це є основи медичної паразитології. Вивчення теоретичних питань першого розділу «Біологічні основи життєдіяльності людини» формує у здобувачів системні поняття про рівні організації живої матерії, про будову клітинних і неклітинних структур людського організму, а також про особливості механізмів, які відбуваються на молекулярному рівні. Зокрема, це і синтез білка, і будова нуклеїнових кислот. При вивченні другого розділу «Основи генетики людини» здобувачі мають можливість ознайомитись із видами алельних, взаємодії алельних і неалельних генів, вивчити основні положення хромосомної теорії, а також які є ознаки і типи успадкувань у людини. Зокрема, студенти детально вивчають всі види методи діагностики спадкових захворювань, зокрема, здаючи матрикули, вони можуть чітко розуміти, що характерно для того чи іншого типу успадкування, які можливі каріотипові формули, які можливі, що таке ідіограма, як виникають спадкова патологія, зокрема хромосомні захворювання або молекулярні захворювання, причинами яких є ті чи інші мутації. Вивчення третього розділу «Медична паразитологія» зазвичай ми проводимо в стінах навчального біологічного музею імені Івана Івана Яременка, оскільки виділена окрема секція «Медико-біологічні аспекти паразитизму». В цій секції представлена велика кількість представників фауни, яких ви бачите, що можуть бути переносниками та збудниками різних інфекційних захворювань.
Серед студентів користується дуже увагою інформація по захворюваннях, яка передбачає собою міжпредметну інтеграцію, оскільки, окрім опису збудників, які вони вивчають на кафедрі медичної біології та життєвого циклу розвитку паразита, тут представлені клінічні прояви захворювання, а також можливості лабораторної діагностики, а також специфічної та неспецифічної профілактики. Також в стінах музею, що стосується медичної паразитології, студенти вивчають три розділи: це медична протозоологія, медична гельмінтологія та медична арахноентомологія.